Hey guys, мене звати Стейсі, та сьогодні я вам покажу аж топ вісім моїх продуктів для макіяжу за літо дві тисячі двадцять п'ятого. Ну що ж, давайте починати. Хто дивився мої більш такі старі відео, може знати, може розуміти, що в мене досить велика косметичка, в якій дуже-дуже багато продуктів. І хоча я не використовую їх всіх нараз, але в мене є якась сформована така базова косметичка, якою я користуюся кожен день, в якій також є якісь акценти на якісь свята або десь вийти. І також в мене за це літо сформувалися мої любимчики. Як можете побачити, така досить цікава цифра, чому не десять, чому не п'ять, а саме вісім. Бо, скажу вам так, для п'яти було б замало, але десять це вже багато, і мені було складно насправді нарахувати прям десять косметичних засобів, тому покажу тільки вісім. Ось так ось виглядає моя косметичка, в якій зібрані найкращі засоби. Також можу зазначити, що деякі засоби, косметику, яку ви бачили в моїх останніх відео в розпаковках, можуть бути гарні, можуть бути класні, але тут їх нема. Просто тому, що я їх не всі протестувала, я ще не зовсім розумію, як з ними працювати, як вони тримаються і все таке інше. Тож їх я не буду показувати, я буду показувати прям свої провірені варіанти, якими я користуюся вже тривалий час, або які вже навіть закінчилися, які я прям дуже вам раджу. Можливо, навіть підемо по порядку, так як наносити макіяж, і почнемо з такої бази і з тональних основ. Перше, що хочу показати, досить відомий ес пі еф від Beauty of Joseon. Так, він досить популярний, так, я його показувала, і так, я його використовую зараз влітку і ось в осінній вже час. Це тупо три в одному, прям Нескафе. І зволоження, і ес пі еф, і база. Ось. Він мені подобається найбільше з усіх ес пі еф, які я користувалася до цього. В нього приємна консистенція, він майже нічим не пахне, десь дуже так віддалено, ну прям ес пі еф. Він гарно наноситься, після нього немає слідів білих ніяких, він дуже швидко поглинається в шкіру, тож його майже і не відчуваєш. Тож дуже його раджу спробувати. Можливо, це через те, що це корейська косметика, можливо, так співпало, не знаю, але мені в цілому Beauty of Joseon зараз наразі дуже подобається. Я нещодавно собі докупила якісь новиночки з їхньої косметики, з їхніх доглядових засобів. Тому, якщо хочете таке відео, можу вам зняти, розповісти, тож пишіть. Наступний в нас тональний крем. І тональний крем, як бачите, майже наполовину порожній. Це Essence Fluid Magic Filter. Це не тональна основа, так, це більше як база, Glow Booster називається. Але при цьому її влітку можна використовувати навіть просто як легеньку таку тональну основу. Поки я була у Іспанії, я брала його, наносила на все обличчя і якісь такі окремі діляночки, там під очима, якісь, я не знаю, почервоніння, я замальовувала консилером. Тож мені не потрібні були взагалі не тональні основи, нічого. Ось тільки ес пі еф, ось ця штучка, консилер, все. Мені дуже подобалося, як він виглядає. Це можна назвати аналогом на Шарлотту Тілбері і аналогом також на Catrice, на ось ці розпіарені. Про це я теж вже розповідала. Але тут менше в два рази об'єм і коштує він в два рази дешевше. Можливо, з часом я спробую і Catrice, але дуже багато кажуть, що він комедогенний нібито. Хотілося б, хотілося б, щоб трішки було більше, мабуть, блиску, бо він настільки тендітний, що навіть не видно, що ти щось наносиш. Або, можливо, знову ж таки, це його плюс. Зараз вже наступає осінь, вже холода, і хочеться мені більш плотніших тональних основ. І тому не знаю, чи буду я ним продовжувати користуватися, чи він почекає на свій час. Але, як бачите, сьогодні я ним не нафарбована, сьогодні я супермат. Всі ці тональні основи треба закріпити. Тож незмінна пудра Paese. В мене є пудра від Essence, ось ця розпіарена, ось ця така кругленька. І мені не подобається, що вона занадто біла, її треба прям мало-мало наносити. А ось ця була жовта, і мені дуже подобалося, як воно під очима прям перекриває. Не просто білим робить ось тут все, ділянку біля очей, а так жовтим ніби навіть в тон шкіри. Але в мене воно закінчилося, і поки що повторювати не знаю, чи буду. Ось вона порожня. І знову ж таки можу зазначити, що на фоні пудр від Glambee, які у мене були до цього, це прям небо і земля. Дуже багато буду нахвалювати сьогодні Essence. Просто тому, що реально, ось я коли тоді покупала для відео, я знала, що він непоганий бренд, що за свої гроші він взагалі супер, але ну не настільки. Тут в мене багато продуктів для губ, бо для губ дуже складно, ну типу, прям якщо ви використовуєте якісь погані складники, то ви зробите погані блиски, помади, але помади завжди, навіть в дешевих, дешманських брендів, як Glambee, вони реально круті. Блиски, олійки особливо. Окей, помаду там може вона плішивіть, там ще щось, матову особливо, але блиски і олівчики для губ у всіх брендів можна знайти гарні, у всіх, у всьому ціновому діапазоні. Перейдемо до топів для контурного обличчя. І, як я вже сказала, у мене багато есенсу, тож зараз я користуюся ось таким досі. Це дуже відомий цей Baby Got Bronze, в мене в найсвітлішому відтінку. Мені єдине, що дуже такий, не то, що не подобається, але дуже дивний її запах, наче пахне якоюсь хімозною, навіть не цукеркою, а ось я не знаю, з чим порівняти. Відтінок, структура, Окей. Реально окей за свої гроші, за сто п'ятдесят гривень. Останні декілька разів я почала наносити макіяж пензликом, і навіть не спеціальним таким пензликом, зараз покажу, ось таким. Це взагалі для пудри. Але мені подобається, що навіть таким воно гарно розтушовується, гарно наноситься. І в мене є ось такий нещодавно буквально вишедший бронзер стік, теж в найсвітлішому відтінку. Він прям як скульптор. Це не бронзер, це реально скульптор. Я не пам'ятаю, чесно, як виглядає другий відтінок ось цього бронзеру від Paese, але ось це в нас Essence, ось це таке е, коричнево-жовтувате. Ось це в нас бронзер від Paese. Чи виглядає він як бронзер? Просто до чого в мене саме претензія? До того, що е, бронзери, як ми звикли, це такий з теплим підтоном, коричневий. Я бачила відгуки, що про нього кажуть, що він погано розтушовується, він ніби пластиліновий. Чесно, я цього взагалі не помітила. Наступне в нас буде хайлайт. Я дуже давно не показувала його на своєму каналі, бо бачите, що з ним трапляється кожен раз. Це хайлайтер від Inglot, в якому відтінку я вам не скажу, бо тут нічого не написано. Єдиний його мінус, що, як на мене, сяшечки, вони занадто великі, але при цьому він виглядає прям непогано. Досить нестандартний колір, як для хайлайтеру, бо він занадто такий рожевий, але мені супер подобається. Тільки цікавих хайлайтерів я не бачила, які б гарно наносились. Бо він так, він може виглядати трошки великим, але при цьому він виглядає цікаво, рожевим. Але мені супер не подобається його ось це ось упакування, ну. Я його як тільки не склеювала, він тупо на дві частини розпадається кожен раз. І, до речі, дуже багато бачила саме про Essence, що каже, що в них ось ці дуже хлипкі упакування ось таких пудр, якихось бронзерів, таких сухих текстур. В мене нічого з Essence ще не розпалося, саме упакування. Хоча, як бачите, Inglot досить такий ем, небюджетний бренд, ніби професіональної косметики, але він, ну, я не знаю, ну що, сподіваюся, вас цікавить те, що в мене на губах, бо я зараз про це розповім. Знову Essence, дуже багато Essence. Дві з ось цієї Lip Oil лінійки. Перший в мене в прозорому відтінку, звичайному, якось Rose він називається, а другий, а другий Mocha Glow, він коричневий. У мене зараз нанесен ось цей другий коричневий. Через те, що він не такий коричневий, а більше такий червоненький, то додавати його під олівчики, всерединку, в цілому З ним уста виглядають так, наче не просто вони прозорі, а все-таки вони чимось намазані. Можу зазначити, що в мене від них не сушаться уста. Знову ж таки, за свою ціну, поки що це найкраща олійка. Згадую олійку від ем, ел сі еф, у мене колись і таке було. В неї, по-перше, дуже маленьке було упакування, хоча воно коштувало десь приблизно так, як і вони. І вона була більш якась така рідка, вона не відчувалася як прям таке масло. А ось це прям плотненько, лежить на устах, нікуди не дівається. Перейдемо до додачу до хайлайтеру з Inglot. Ось така в мене однушечка тіней від Kiko Milano. Ось так ось. Я не знаю, чи наразі є саме ці відтінки, в мене ніби шістнадцятий Bright Duo Baked Eyeshadow. Знизу такий синьо-фіолетово-сірий відтінок і знизу блистючка. І саме блистючку я юзаю прямо на постійній основі, як доповнення до хайлайтеру ось цього з Inglot. Нещодавно дуже сильно форсили тіні, ось такі однушечки від Kiko Milano, бо якийсь там дуже світлий відтінок виглядає просто як зірочки з неба, дуже гарно. Так, ось показую. Можете побачити, як воно блистить. Насправді сірі тіні я такі не використовую, як можете побачити, вони майже цілі, бо, ну, ви мене вибачте. І саме як тіні, ну, трошки вони плішиві, але саме блискітки, за блискітки можна душу віддати. Бо десь на скидці зловити Кіко, то також воно коштує супер недорого, особливо за ось ці тінюшки. Ось ці хайлайтери, я не знаю, скільки я їх вже використовую і ніяк не використовую. Мені дуже подобається їх змішувати, тому що в тих є великі, як я сказала, ось ці часточки. А ось цього Кіко вони супер маленькі, і воно так між собою поєднується і дуже-дуже цікаво виглядає на обличчі. І останнє закриває наш топ український бренд, звісно же. Це база, це основа, це ґрунт, це олівчики в дереві, гелеві від Ламель. Я думаю, дуже багато їх хто знає, бо це прям реально, це база, це ґрунт, ну, без цього я не знаю нікуди. Я от їх як купила ось тоді, коли два роки назад, так я ними і користуюся. Так, не на кожен день, тобто не в кожному макіяжі. Не на кожен день я ними користуюся, але не в кожному макіяжі. Колись ось просто такі більш ніжні губи. А іноді я наношу олівчик і наношу ось цю. Це супер виглядає коричневе, а всередині таке червоненьке. В мене ось цей популярний відтінок чотириста десять і чотириста сім, який світліший. Зараз теж вам зроблю сводч. Дивимося на сводч. З цього боку ви можете побачити чотириста десятий, який трошки темніший. І з цього боку ви можете побачити чотириста сьомий, який світліший. Я думаю, всі знають про те, які вони гарні, як вони гарно тримаються. Це взагалі ось хочу виділити, вони дуже-дуже гарно тримаються. Навіть коли блиски помади з'їдаються, то ось тут контур залишається після них, навіть коли їш, коли п'єш і все таке інше. І е, що саме хочу зазначити, що е, по відтінкам. Я ось цей розпіарений чотириста десятий купила, і він мені, ну, типу, він окей, він такий прям коричневий, який хочеться мати в своїй косметичці. Як бачите, ну, він супер маленький. Але мені все одно хотілося трошки світлішого. І довгий час я ігнорувала його взагалі існування, просто тому що, ну, він, типу, якщо ним намазатися, ось просто його зробити контур і, ну, нічого не робити більше, то він виглядає, наче ти тоналкою у дві тисячі сімнадцятому замалювала уста або ось цією такою помаранчевою помадою ще зверху. Ну, це прям дуже погано. Або, можливо, на мені, бо для такого я трішки затемна. Останні ось якраз, може, півроку я почала дуже активно його використовувати. Просто тому, що мені здалося, що ось цей чотириста десятий дуже для мене темний. І тож я почала використовувати цей чотириста сьомий з ось цією помадою. І мені влітку він виглядав більш влучно, ніж ось цей темний, просто тому, що влітку, ну, хотілося чогось пояскравіше, нюдовіше, не настільки таких коричневих темних відтінків. Ось і все. Ось я зараз намагаюся стерти е, олівці серветкою. Ну, ви бачите? Ця стійкість, я просто, я не знаю. Ну що ж, ось так ось у нас вийшло всі вісім предметів. Напишіть, якими ви користуєтеся, чи є у вас якийсь топ за це літо. Я думаю, моєю косметичкою можна зробити такий досить гарний макіяж. Ну що ж, напишіть, як вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мої інші соцмережі. Ну і все, всім па!